Слава Ісусу Христу! Дуже гарна тема була наших пастирів, де ти народишся в наступному житті. То насправді життя е, дійсно народів і країн, воно залежить від релігії. Від релігії, і віра – це саме головне, тому що Христос Він прийшов і навів корекцію віри Божої, і не має значення, де ми народилися, має значення, з яким духом ми живемо в сьогоднішньому дні, і за своє життя ми повинні бути водимим Духом Божим, робити тільки добрі справи. І всій світ він тримається Богом, і усіх людей вони повинні жити люди для Бога, тому що як би люди не ділили держави, цивілізації, землі, все рівно все на Божій руці, всій світ залишається на Божій руці, а людина гола прийшла, гола і ні з чим піде з того світу. Тому залежить, залежить, що людина робить, бо тому що Господь Ісус Христос, Він приблизив кожнісінького якнайсильніше, якнайближче до Отця Небесного, по максимуму приблизив Христос кожного з нас до Отця Небесного. І повинно бути життя з Богом і для Бога, тому що треба кожному зосередитися над собою і не втратити того, що втратили наші предки. Усім треба також народитися від Бога, думати, що я роблю, чи це Богу до вподоби, чи ні, тому що Господь, Він накаже кожного, хто не зміниться, тому що говорить нам Откровіння Ісуса Христа, шостий розділ, дев'ятий, десятий віршик. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побиті за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, Владико святий та праведний, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І ми бачимо, що з Откровіння нам говорить Слово Боже, усі дійсно праведники, які були вбиті за Боже Слово, за Боже откровіння, за віру Божу, вони з Богом на небесах, і вони просять про суд Божий і запитують, коли, коли вже, Боже, будеш судити світ за кров, яку, е, за кров, яку дійсно творять люди зло на землі і вбивають на землі. І Бог показує через свою живу церкву, через живих людей, водимих Духом Божим, Бог показує е, народ, дійсно, народ, щоб народ народився в новому тілі, в новому творінні в Господі Ісусі Христі. І Залежить, з яким духом ми живемо, чи, чи в мене, чи в тебе буде е, дійсно нове тіло, нетлінне, як Господь Ісус Христос переобразився, і говорить Слово Боже, що будуть одні в нетлінному тілі, а в другі будуть в тих немічних тлінних тілах, які, е, які переступили поріг смертю. І, і дійсно Господь праведникам Він дасть нетлінне тіла, які будуть разом дійсно з Богом. А ті, що прийдуть в своїх немічних тілах, тому що Слово Боже говорить, що всі піднімуться з праху на суд Божий, то такі невірні, вони будуть разом горіти з сатаною, вічно каятись, що вони робили при житті. Тому вихід тільки в Бозі. Там дійсно і царство, і благословіння, яких Христос дійсно відведе праворуч. І ці сядуть за стіл переговорів до Божого бенкету насправді. І все видиме і невидиме, воно все залежить від Бога. Смерть, пекло, життя вічне, все залежить від Господа Бога. Тому що тільки Господь Бог все переміг. І смерть, і пекло, і все, все, все зло, все впало Господу Ісусу Христу на коліна. І говорить нам Дії два двадцять один, і станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Немає іншого імені, хто би дійсно переміг сатану, смерть і пекло. Амінь. Тому Божих вам благословінь і любові від Господа.